Так, заїхав на прийомку. Дивіться, які тут речі є. І цепки, і плити. Ну, такі собі товстенькі. Балона знайшов ось такого незрозумілого. А так залізо як залізо. Нічого цікавого більш нема. Оце так. Так, всім доброго дня. Підготував щось нове. Для вас ось тут, щось старе. Ось для вас ось тут. Тому що не все продається, не все зразу продається, тому показую його по декілька разів, для того, щоб бачили, щось продається, щось залишається. Для всіх не секрет. Так, щоб їм більш-менш було цікаво. Буду показувати і старе, і нове. Дивіться, круг ось такий 335 на 70 внутрішній діаметр, буде ціна 280 гривень. Вила будуть 70 і 100 гривень. Ось такі. Вал буде 450 гривень. Кому цікаво, ножі 245 сюди потрібні будуть, розпорка і все таке. Ці в нас будуть по 5 гривень. Шестигранники на 4, їх там дуже багато. Візьмете всі, зроблю якусь знижку. Так, дивіться, є гвинт такий з гайкою. Гарненький. Ціна за нього буде в нас 500 гривень. Є клещі. Їх тут декілька. 55, 55, 45, викрутка 10. Ця в нас буде 35, пружина в нас буде 45. Ця в нас буде серьга 80. Ключі в прошлому відео були 550, в цьому відео 500 гривень. Разом з цими, щоб бачили. Центр. Центр у нас буде 45 гривень. Молотків, дивіться, молотків іще більше у мене є. Це так показую, щоб ви більш-менш розуміли. Ціна 25, 25, 25, 20, 20, 20, 45, 25, 25, 25, 20, 25 і 25. Викрутка ось така буде 35, головка на 14 вроді би. Да, на 14. 25 гривень. Хомут у нас буде 35 гривень. Ліркотримачі будуть у нас 230 гривень. Зобило 270 довжиною. Ціна його буде 45 гривень. Ключ буде 125, цей у нас 20. Стаместка зроблена з напильника. Ось така. Ціна 35. Молоток, як кузнечний. Такий красивий, гарненький, 45. Викрутка 15. Ключ на 38, квадрат 22, ціна 120. Ножиці по металу 100, 100, 100. Ключ на 13, ось такий буде 35 гривень. 10 шампурів різного розміру, різного стану, різної довжини від 20 см до 35 приблизно так. 10 штук, ціна за них буде у нас 200 гривень і будуть ваші. Так, є ось такий великий, величезний набір 45 ключів. Ці також будуть на продаж. Ціна за них буде 1000 гривень. Кого зацікавило, може писати, ключів досталь, на всіх вистачить. Два напильника є. Ціна за них буде в нас 35 гривень. Ці в нас будуть 55. Топорець такий гарненький з прошлого відео. Ціна 80 гривень. Кувалди 5,5. Ціна її 300 гривень. 6. Ціна 350 гривень. Топор вчора знайшов ось такий з топорищем, зі всім. Ціна 155 гривень буде ваш. Так, на розбортовку колес ось така річ є, 100 гривень. Далі на наступний рік є ось така річ. Кому цікаво, ціна 100 гривень. Частина від тисків, 135 губки, круглий отвір, повністю все. Ціна за неї буде 700 гривень. Далі знайшов ящики, покажу зараз. Один ящик із головками, із воротком, повністю не був в експлуатації. Ціна за нього 300 гривень. Зверху тільки чуть-чуть ржавчина, а внутрі там взагалі нічого. І є ящик для трактору. Хто хоче, якраз там є отвори спеціальні, щоб можна було зафіксувати на тракторові.
У них там 5 штук. Є спеціальна штучка для того, щоб зафіксувати, щоб не відкривалося. І буде вам щастя для того, щоб ключі не тірять якраз по всьому полі, щоб іменно не сіяти їх. Бо посіяли, а потім якраз в мене їх купуєте. Тому що всі ходять, шукачі заліза якраз знаходять на полі і потім приносять в металобрухт, знаходять, і я їх купляю. Розвідний ключ у нас 60 гривень, це у нас гайка буде 10 гривень. Та все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, прошу всіх присилати фото. Тому що без фото я не розумію, про що ви маєте на увазі. Я кожного разу показую цей відос для того, щоб ви могли мені прислати фото того товару. Після цього я можу вам відповісти, тому що отам десь щось колись було, не треба мені. Присилайте фото і будемо домовлятись. Після цього всі розговори будуть, але ж телефонують і все одно хочуть, щоб щось там десь колись. Не буде такого. Вибачайте, але ні. Від вас, як завжди, чекаю лайків, коментарів і всього того, чого ви знаєте. І можете для мене зробити, для мого каналу. Дякую, що дивитеся, дякую, що лайкаєте, дякую, що пишете. Інколи буває, пишете нерозборчиво, непонятним текстом, незрозумілим для всіх. Ну, то таке, то для тих, хто там може там розшифрувати ваш коварний замисел. Тому чуть-чуть заболів, як бачите, гондошу, ну то таке. То можна лікуюсь, в даний момент приймаю ліки для того, щоб більш-менш виздоровити і не гондошити. З носа капає, треба лікуватись. Якось так. На цьому всім дякую, що додивились до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую, що слідкуєте, коментуєте і долучайтесь знизу, там якраз група в Вайбері, щоб можна було бачити, що в наступному прошлому відео було. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.